Зараз в село Molodizhne, це Херсонська область, на евакуацію. Хлопчик Кирюша з бабушкою. Кирюша, привіт! Дуже сильні обстріли, люди виїжджають, бо дуже небезпечно. На броніровану машину у Вінницю будемо везти. Першу локацію зібрали людей. Кирюша, хлопчик наш, чотирнадцять років, бабусечка. Вихід. А, прихід, бачите, це село Molodizhne, постійно під обстрілами. А ну, це в нас село Molodizhne, бачите, що робиться. Вон вчора обстріли накривають посолок повністю, люди виїжджають. Здравствуйте.
Давайте, давайте, дорогі будьте.
Так, збираємо другу локацію зараз. Людей будемо везти зараз на Хмельницьк.
Тільки сумки, сумки.
Скільки вас їде? Удвох. Не, давай, вдвоєм наперед.
Де дід, дід?
Отец!
Собрали другу локацію, виїжджаємо.
Подими жопу. Подими, Ваня. Все. Подимись.
Так, людей ми вивезли. Це у нас поселок Molodizhne, Херсонська область. Зараз пересаджуємося на автобуси і далі людей везуть в Вінницьку область і Хмельницьку область. Ай. Все, Кирюха.
Хочешь, можешь
Кирюха уїжджає.
Каже, пока, Херсон.
Да. Ще побачимося, да? Дай Боже, да?
Обніми Андрія, поцілуй.
Все буде хорошо?
Обніми і поцілуй.
Обіймеш мене? Обіймаєш?